А ви бажаєте пізнати, де починається час? Одним із найбільших наукових сюрпризів двадцятого століття стало відкриття розширення Всесвіту, про яке говорить Біблія. Тканина простору та часу розтягується, занепадає, зношується, як стара матерія. Віддалені галактики розбігаються від нас і одна від одної так швидко, що наздогнати її неможливо. Це підтримується багатьма фразами у Біблії. Масивне розтягнення простору і часу під дією гравітації повністю засноване на фізиці, математиці і прийнято космологами. У Всесвіту був початок і буде кінець, коли ця матерія повністю занепаде, зноситься і Бог згорне її, як сувій, так само просто, як людина може згорнути аркуш паперу. Потім Творець змінить тканину світобудови на вічну і не тліючу, як змінюють старий одяг на новий. Підписуйтесь та вивчайте істину, будьте освічені істиною.